Jaroslav Kaczyński odhlasovala.
Президент Польщі Анджей Дуда дасть право формувати коаліцію партії переможцю. І після того, як партія Ярослава Качинського спробує, спробує вести коаліційні переговори і сформувати з кимось уряд, якщо це їй не вдається, відповідно, буде запущено варіант Б, тобто вибори, коаліцію будуть пробувати сформувати вже опозиційні партії.
Dziękujemy wszystkim naszym.
То можемо очікувати, що новий уряд може з'явитися в Польщі у грудні або на початку наступного року. Якщо так станеться, що в коаліцію сформують лівоцентристські опозиційні сили, то можемо очікувати, що найближчим часом вони намагатимуться нормалізувати відносини з Україною, які дещо погіршилися останні місяці під час виборчої кампанії і в Польщі.